Сьогодні готую баклажани по-корейськи. Баклажани нарізаю брусочками. Висипаю все у велику миску, додаю 2 столові ложки солі з гіркою. Перемішую руками і залишаю на 2 години, щоб пустили сік. Нарізаю овочі. 1 кг болгарського перцю соломкою, 600 г цибулі півкільцями, 200 г гострого перцю дрібними шматочками, 1,5 кг помідор кубиками, 70 г петрушки дрібно. Баклажани віджимаю, промиваю кілька разів. У велику каструлю вливаю 300 мл олії. Розігріваю, обсмажую цибулю кілька хвилин. Додаю помідори, обидва види перцю, баклажани, 6 столових ложок соєвого соусу, петрушку, 1,5 столові ложки коріандру, 1,5 столові ложки цукру, 3 столові ложки подрібненого часнику, 1 столову ложку солі. Вливаю 50 мл 9% оцету, проварюю ще 3-4 хвилини і розкладаю по банках. Закриваю кришками.